Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я нарешті готова поділитися з вами своєю історією. Історією не просто про своє схуднення і перевтілення, а історію до свого шляху до нутриціології, як я вирішила допомагати людям і яка система насправді працює. Тож, сьогодні відео я розповім 4 основні пункти, без яких, якщо ви їх не будете виконувати, у вас ніколи не буде результату. Пункт номер 1. І це найголовніший пункт. Це пункт про психологічне здоров'я. На жаль, дуже багато людей вважають це не дуже важливим, але що я вам хочу сказати? Без цього нічого не буде працювати. Запам'ятайте це. Це також ваша мотивація, це ваш настрой на результат, скажімо так. Це підтримка ваших рідних і наскільки ви готові змінювати своє життя, тому що без бажання нічого не буде. Також, що я хочу сказати про себе, мої зміни почалися тоді, коли я пішла насправді до психолога. Я дуже довго вагалася на це, тому що дуже важко підібрати собі спеціаліста, так, і ще, ну, всі ми знаємо, що це коштує достатньо недешево. Тож, щоб на це наважитися, потрібна не тільки якась готовність, а також і фінансова складова. Але після півроку терапії ви навіть не уявляєте, як я по-іншому почала відноситися не тільки до себе, але й взагалі до всього світу, до оточуючих і до різних ситуацій, коли раніше мене могли би збити з мого напрямку, з моєї дороги, але зараз я знаю, як на це реагувати і як з цим справлятися. А що ще дала мені психотерапія? І вам, дівчата, дуже рекомендую, завжди ставте себе на перше місце. Найкращий кусочок м'яса ваш, найкращий кусочок тортика ваш. Намагайтеся не економити на собі, тому що як ви самі відноситесь до себе, так до вас і відносяться інші люди. І, звичайно, що позитивний настрой допомагає нам знижувати рівень стресу, а в наші часи це дуже важливо, допомагає нам не затримувати воду. Також є такий термін, як психосоматичні захворювання. Будь ласка, давайте не допускати до цього, тому що у нас є дуже багато обставин, і генетичні захворювання, інфекційні захворювання, вірусні захворювання. Давайте хоч не провокувати психосоматичні. Пункт номер 2. Повертаємося до бази. База – це у нас що? Це харчування. Ось тут на фото я вам зараз покажу. Як ви думаєте, як я харчувалася? А я харчувалася раціоном, який мені назначив мій тренер. І вгадайте, що там було. А було там гречка, Куряча грудинка, салат з капусти. Зранку я їла овсянку з родзинками. Я їла кожні 3 години, і всі прийоми їжі в мене були однакові. Як я себе почувала? Який був мій емоційний стан? Правильно думаєте, я почувала себе жахливо і на емоційному рівні, і на фізичному рівні. І як ви бачите, моя вага нікуди не йшла, хоча я тренувалася 4-5 разів в залі. Коли я їла ось так, енергії в мене не було зовсім. Я себе просто змушувала йти на тренування, змушувала, їла цю варену грудку, і результату не було. І тільки коли я почала правильно балансувати своє харчування, добирала норму жирів, корисних жирів, тільки тоді я побачила результати. І, до речі, коли я почала вивчати нутриціологію і як взагалі працює повністю наше тіло, я не відмовилася від солодкого. Я дозволяю собі іноді і тістечко, іноді якусь шоколадку невеличку, іноді щось, не знаю, якусь печенюшку. Звичайно, що я зазвичай вибираю, якщо в мене є вибір, так, якісь корисні десерти або фрукти. Але колишня я навіть відмовлялася від фруктів. А що у нас відбувається з нашою психікою, коли ми щось забороняємо собі? Звичайно, що рано і пізно у нас будуть зриви. Так і відбувалося. Тобто я трошки втрачала вагу, але потім зривалася і набирала. І це були, знаєте, такі гойдалки, постійно гойдалки. Хочу сказати, що при виборі типу харчування ви повинні розуміти, що цей тип харчування повинен бути для вас комфортний впродовж всього життя. Ми не говоримо зараз про якусь дієту, що потрібно там 100% відмовитися там від глютену або від лактози. Це вже дуже індивідуально. Я зараз кажу про здорових людей і про більшість, да, хто більшість із нас, це, я сподіваюся і бажаю вам, щоб ви були здоровими людьми. Я кажу про те, що правильно і збалансовано харчуватися ви повинні в незалежності від місця і подій, де б ви не були. Да? Будь то відпустка, чи зустріч з друзями, чи то весілля. Звичайно, ви можете дозволити собі випити і келих вина, і келих пива, так, уявляєте, при здоровому харчуванні це дозволено. Але у всьому повинен бути баланс, у всьому повинна бути ваша норма, і найголовніше в цьому не зміщувати, так, цей баланс і не переїдати. Так? Тобто загалом, як зараз я харчуюся, так, буду казати про себе, і коли я зрозуміла, яка система харчування підходить мені. Це загалом двохразове або трьохразове харчування. Я їм достатньо багато. Я не рахую калорії, але я знаю приблизно свою норму. Зараз тут не буду казати, тому що ви знаєте, що норма калорій у всіх дуже різна, це залежить від вашого способу життя. Ось можу показати на прикладу, ось так виглядає мій сніданок, ось так виглядає мій обід, І ось так виглядає моя вечеря. Приблизно десь ось так. Звичайно, може змінюватися, іноді може бути два прийому їжі. І я знаю, що де б я не була, я плюс-мінус буду дотримуватися цього балансу. І навіть якщо десь я переберу тих же вуглеводів, я просто на вечерю їх трошечки зменшу. Все, але в мене немає ніяких жорстких заборон. І вам не рекомендую. Будуйте свій раціон збалансовано, тоді у вас будуть закриватися всі дефіцити, тоді у вас буде гарне волосся, гарна шкіра, гарні нігті, у вас буде струнка фігура. Найголовніше, у вас буде дуже-дуже багато енергії, повірте мені. Переходимо до третього пункту. Тут ми поговоримо про фізичні навантаження. І тут я хотіла би додати, що це не про навантаження, які ми робимо там в спортзалі, так, або про якісь спортивні секції. Я хочу поговорити про побутову активність. А вчені вже доказали, що побутова активність головніша увага, ніж заняття 2 рази на тиждень в залі. Ви уявляєте? Для мене це була неймовірна новина, тому що іноді я, наприклад, їду на таксі або на автобусі в зал, так, і думаю, краще мені так лінь йти пішки, краще я проїдуся там на таксі, а зато в залі позаймаюся.
Но-но-но-но.
Чата, якщо у вас є машина, як підвищити свою фізичну активність? Наприклад, ми йдемо в якийсь магазин або по справам пішки, а не на машині, або залишаємо машину десь трошечки подалі від роботи, да, і прогулюємося хвилин 10-15. Також перед сном дуже класна традиція, така, знаєте, вам і спати буде краще, буде сон міцніше, прогулятися буквально 20 хвилиночок, подихати свіжим повітрям, прибрати всі гаджети і повірте, і фізична активність підвищується, і сон стає кращим. Одні плюси. Також звичайне прибирання, або, я не знаю, там прогулянка з дитиною, миття вікон, щось таке, це також фізична активність. Не нехтуйте цим, ходіть пішки, якщо є така можливість, дійсно гуляйте з собакою, так, зі своїми домашніми улюбленцями. Це допоможе вам зберегти також свою красу. Ще дуже важливий момент, навіть якщо у вас дуже висока побутова активність, звичайно, що нам потрібно додавати силові навантаження, силові тренування, заняття з вагою. Якщо ви ніколи не займалися спортом, у мене на каналі, до речі, є класне тренування для новачків, і десь після одного місяця таких тренувань, щоб підготувати своє тіло, підготувати свої суглоби, так, ми все робимо з розумом, тому що в мене були приклади знайомих, знаєте, коли на початку у вас зашкалює мотивація, хочеться все і одразу, Сідаємо на жорстку дієту, завтра 50 кілометрів біг, стрибки. І знаєте, треба встигнути до відпустки. За 3 дні схуднути, бувають такі. І потім отримую повідомлення, що болять суглоби, болить хребет, їду до лікаря. Дівчата, так не потрібно робити, все ми робимо поступово. Тож, підготавлюємо спочатку своє тіло, а потім вже додаємо навантаження з вагою. Потрошечки, не обов'язково ходити в зал для цього. Ви можете використовувати спочатку вагу, таку як бутилі з водою. Класна альтернатива, всім рекомендую. Тому що, як ви знаєте, з віком, це вже науково доведено, наші м'язи стають все менше і менше і заміщаються жировою тканиною. Через це ми стаємо з часом менш активні, тому що м'язи потребують дуже багато калорій і дуже багато насичення кров'ю, да, щоб насичити киснем наш організм. Тож, будь ласка, з кожним роком вашого життя підвищуйте силові навантаження. І четвертий пункт, насправді дуже-дуже важливий, це про обстеження нашого організму. Я рекомендую всім робити чек-ап організму повністю один раз на рік, якщо є така можливість. Є такі спеціальні пакети в приватних клініках, повністю чек-ап. В державних також є якісь безкоштовні функції, за щось прийдеться доплатити. Але повірте, воно того варто. Не треба економити на своєму здоров'ї, завжди краще попередити захворювання, ніж потім лікуватися. Але ви повинні розуміти, що для кожного віку список аналізів і досліджень трошки відрізняється. Саме для цього, щоб зараз не займати ваш час, я зробила для вас такий PDF-документ, де ви знайдете за вашим віком перелік аналізів і досліджень, що вам потрібно перевіряти кожен рік, або там, наприклад, раз на 3 роки, або, наприклад, раз у 5 років. Да, наприклад, колоноскопію потрібно робити людям кожного року, якщо вам 50+, а якщо вам 30+, то вам потрібно її робити один раз в 5 років. Будь ласка, забирайте цей документ і сподіваюся, для вас це буде дуже корисно. В кінці цього відео хочу ще раз наголосити, що вся ця система буде працювати тільки в комплексі. Не буде працювати тільки правильне харчування, коли ви не займаєтеся спортом, або коли у вас депресивний стан, наприклад, так? Чи, не дай Боже, є якесь захворювання, яке заповільнює там метаболічні процеси. Все повинно бути вкупі. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, залишайте в коментарях. І якщо не складно, підпишіться і поставте лайк. Сподіваюся, вам було корисно. Бажаю вам всього найкращого і головне – здоров'я!